Сьогодні ми зустрічаємося з начальником відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Подільського районного управління Головного управління Держспоживслужби в Одеській області Наталією Димковою. І говорити ми будемо про гострі кишкові захворювання. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про те, які існують гострі кишкові захворювання і які збудники їх викликають.
Ну, взагалі, гострі кишкові інфекції – це одні з найпоширеніших інфекцій, які зустрічаються серед дорослих, а також і серед дітей. В основному їх розділяють, ну, такі найбільш, які зустрічаються, це викликані бактеріями, це бактеріальні гострі кишкові інфекції і вірусні кишкові інфекції. До бактеріальних відносяться частіше за все це сальмонелла викликають, шигела, це дизентерія, ешерихія колі, кампілобактер, холерний вібріон. Серед вірусних на першому місці ротавірус, потім норовірус і аденовіруси.
Які існують шляхи передачі гострих кишкових захворювань?
Ну, основні такі ж шляхи передачі аліментарний, тобто він харчовий. Це коли ми вживаємо продукти харчування, тобто зараження відбувається через вживання зараженої їжі або води. Далі йде водний шлях передачі через вживання, а також через купання у забруднених водоймах. І контактно-побутовий – це через предмети побуту і через брудні руки.
А скажіть, будь ласка, чи були цього літа спалахи гострих кишкових захворювань?
Ну, у нас в Подільському районі спалахів кишкових інфекцій цього літа не було. В Одесі реєструвалися, у нас не було. І от якщо брати під ситуацію за останній тиждень, то останнім тиждень знову ж таки зріс, пішов підйом захворюваності на гострі кишкові інфекції. І з факторів, якщо от при зборі анамнезу, фактори, які превалювали, які викликали гострі кишкові інфекції, на першому місці це були ягоди, ну, немиті або погано вимиті ягоди, фрукти і баштанні культури. На другому місці це продукти неправильно приготовані або які неправильно зберігалися з недотриманням термінів і холодового якби режиму. І на третьому місці це недотримання правил особистої гігієни. Це основні такі якби чинники, які викликають захворювання, ну, даному
А хто частіше хворіє на це захворювання, дорослі чи діти?
Ну, частіше хворіють і дорослі, і діти, але просто діти частіше звертаються до лікувально-профілактичних закладів, тому що вони більш сприятливі до цього. І У дітей, так як ослаблена імунна система, вони ще якби знайомляться з збудниками, то вони частіше хворіють і можуть переносити захворювання важче, ніж дорослі.
А як протікає це захворювання?
Ну, протікає по-різному, в залежності від збудника. І тут і різна клініка може бути. Наприклад, якщо от я би хотіла пройтися трошки по основним таким збудникам, да, от, про той самий ротавірус, який виникає частіше у дітей, ну і дорослих те саме, просто діти більш важче його переносять, це є вірусна гостра кишкова інфекція. У дітей чим вона небезпечна, тому що вона призводить до дуже, якби може бути різке зневоднення через блювання і діарею. І це захворювання дуже контагіозне. Збудник довго зберігається на предметах побуту, на іграшках, на підлозі. І таким чином, особливо от в цьому році у нас в Одеській області теж реєструвалися спалахи ротавірусу. Передавалося в основному, це був контактно-побутовий шлях передачі, тому що через немиті руки, десь там хтось руки не помив, вірус потрапляє на поверхні, на іграшки, там в школі, да, був теж на партах. Навіть ротавірусом можна інфікуватися, якщо він у всіх рідинах знаходиться, да, і, наприклад, хтось там чихнув, кашлянув, взявся за руку, і таким чином можливе інфікування. Тому часто реєструються саме в організованих колективах, в школах, дитячих садочках. Завжди джерелом ротавірусу є хвора людина, і шлях передачі є фекально-оральний, тобто немиті руки потрапляють на предмети, далі розносяться і так далі. Взагалі гострі кишкові інфекції, основний такий шлях передачі фекально-оральний, тобто знаходиться бактерія, вірус в фекаліях і далі через руки це все розноситься в продукти харчування, на предмети побуту і так далі. Ще у нас таке захворювання, як дизентерія, це шигельоз. Механізм передачі теж є фекально-оральний, шляхи поширення шигел відбуваються харчовим, водним шляхом і побутовими шляхами. А також передається через мух. Мухи на своїх лапках здатні переносити цей збудник на відстань до 5 кілометрів. Чому от ми завжди, да, при перевірках в закладах громадського харчування, в закладах освіти ми вимагаємо, щоб на всіх вікнах були сітки, щоб сітки були, щоб на харчоблок не потрапили мухи, тому що вони передають ці інфекції. Ще є стафілококове харчове отруєння. Воно збудником є, звісно, стафілокок. Стафілокок знаходиться у людини, це зєв, ну, органи верхні дихальні шляхи, і також можуть бути на руках. Наприклад, якісь гнійничкові захворювання, і Чому от завжди теж ми при перевірках акцентуємо, дивимося на харчоблоках, є такий журнал здоров'я, і працівники мають вписати, що у них немає ніяких захворювань. Так само медичний працівник зранку там приходить, оглядає працівників, чи немає наявності гнійничкових захворювань, тому що може бути цей стафілокок на руках, і якщо він потрапить в продукт харчування, який потім не пройде термічну обробку, то таким чином можливо ця стафілококове харчове отруєння. Ще є таке захворювання, як сальмонельоз, воно теж є поширеним. І тут найактивнішою помічницею розповсюдження сальмонельозу є курка і яйця. От в більшості половини випадків є куряче м'ясо і яйце. Також інфікуватися можна і через інші м'ясні продукти, і через молочні продукти, і від хворої людини, звісно. І тут небезпеку становлять носії сальмонельозу безсимптомні. Якщо вони потрапляють теж в якийсь заклад громадського харчування, да, і цей збудник потрапить в продукт, то теж може бути певний спалах. І щодо сальмонельозу, да, то тут якби, ну, вже далі ми поговоримо про профілактику, да, я розкажу от про те, як обробляти потрібно яйця, тому що сальмонела, якщо курка хворіла на сальмонельоз, на поверхні яйця може цей збудник зберігатися, і таким чином можна теж інфікуватися.
Яка повинна бути профілактика гострих кишкових захворювань?
Ну, профілактика гострих кишкових інфекцій, як завжди у нас, це, по-перше, це чистота. Завжди потрібно підтримувати чистоту, і ми маємо не забувати, що руки, як банально це не звучить, там, да, руки, руки, але дуже велике значення, тому що 80% інфекцій, які ми розповсюджуємо, ми їх розповсюджуємо нашими руками. Тому обов'язково миємо руки перед приготуванням їжі, перед їжею, після того, як відвідали туалет. І тут я завжди говорю про те, що не просто помити руки з водою, а з милом. І це потрібно, щоб якісно помити руки, да, протягом 20-30 секунд маємо помити добре ручки, і тоді якби ми себе обезпечимо. Також необхідно дезінфікувати і мити все кухонне приладдя після того, як ми готували на кухні. Бажано дезінфікувати, звісно, в домашніх умовах ми не будемо, тому ми просто миємо добре гарячою водою або обдаємо окропом для того, аби якби дезінфікувати трохи поверхні. І не допускати комах на кухню. Також необхідно відокремлювати сиру їжу від готової. Що це мається на увазі, коли ми купляємо, да, якесь сире м'ясо, там, ну, сирі взагалі м'ясо, риба, яйця, ми ставимо в холодильник, їх потрібно класти окремо, бажано накривати в лоток або накривати кришечкою для того, аби не було контакту сирої цієї продукції із готовою вже продукцією, яка у нас є в холодильнику.
І обов'язково для обробки сирих продуктів використовуємо окреме кухонне приладдя. Для того, до прикладу, наприклад, ми взяли, приготували ту саму м'ясо, да, на якому, можливо, є збудник сальмонели. Ми приготували, на дошці нарізали, взяли ножик, да, потім ми десь погано помили це кухонне приладдя, потім ми хочемо собі приготувати салат. Взяли ту саму дошку, той самий ніж і на ньому вже готуємо. Звісно, салат у нас не проходить термічну обробку, збудник знаходився там і таким чином потрапляє він в салат, там розмножується і може викликати захворювання. І з приводу яєць, да, я вже казала, на яйцях і самі яйця, да, вони можуть збудник, ну, викликати сальмонельоз, тому з яйцями обережно, температурний режим має дотримуватися зберігання яєць. І обов'язково їх потрібно перед вживанням мити, тому що як яйця миються, замочуються там на 20-30 хвилин в розчині соди, і вже чисті яйця якби бажано покласти в холодильник, не класти ці брудні яйця в холодильник. Також необхідно, звісно, їжу ретельно готувати, доводити все до кипіння, особливо добре проварювати м'ясо, яйця. Яйця варимо 10 хвилин. Ті, хто полюбляють, наприклад, там, ну, недостатньо прожарені яйця, да, теж треба завжди бути впевненим в цих яйцях, що тварина була здорова. Коли ми готуємо яйця, там, м'ясо птиці, то обов'язково, щоб сік був прозорий, а не рожевий. Ну і, звісно ж, щойно приготовану їжу ми маємо зберігати при кімнатній температурі не більше 2 годин. Якщо вже більше 2 годин зберігається, вже є їжа небезпечною. І не зберігати їжу надто довго в холодильнику. І, звісно ж, використовувати безпечну воду необхідно. І щодо овочів, да, овочі необхідно теж ретельно мити, бажано гарячою водою. Ну і якби що ще потрібно робити, наостанок не купуйте продукти харчування в місцях стихійної торгівлі. Із якби останнього до нас звернувся чоловік, да, він скаржився на те, що там дружина чи хто отруїлася кавуном. На питання, де був придбаний кавун, на дорозі. Тому завжди купуйте продукти харчування в встановлених місцях. Стихійна торгівля є небезпечною. Тому думайте, якби думайте про своє здоров'я і будьте здорові.
Дякую за повні та змістовні відповіді. А я нагадую, що з нами сьогодні була Наталія Димкова, начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Подільського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області. І говорили ми сьогодні про гострі кишкові захворювання і про те, як їм запобігти.